Справжній козак є? Є. Приходь сюди, справжній козак.
Бажаю здоров'я, шановне товариство. За козацьким звичаєм кланяюсь вам. Бажаю всім щастя і здоров'я в ці новорічні свята і різдвяні свята. Хай Бог помагає нашій Україні, нашій родині. Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну. Хочу вам коротенько розказати про ті справи, які у нас робляться у місті Славути нашою громадською організацією «Козацька Січ». І головою нашої організації «Козацька Січ» є міський голова Василь Богданович Сидор. І так, я вам коротенько хочу розказати те, як ми проводимо посвяту наших дітей, козачат, у дитячих садочках. Від такого маленького ми посвячаємо їх в козачат. А вже старших діток, які вже сьомий, восьмий клас, ми їх посвячуємо в джури. Але ми це все робимо на такій високій ноті, на українських традиціях, тому що у нас в гімні сказано, що ми є всі ми є козацького роду. В гімні написано України, весь світ знає, що ми козацького роду. І якраз взявши за основу оці козацькі традиції, цей стовп, на який ми будуємо Україну, ми хочемо і прививаємо дітям, прищеплюємо дітям любов до батьківщини, любов до України і прищеплюємо їм ці всі найкращі традиції українського народу. Я ось тут узяв небагато фотографій, але я стараюся збирати з кожного посвяти, ну, якісь такі фотографії ізюминки. Ви знаєте, у діток є таке наївність, що вони відкриті душею. Вони не будуть тобі, ну, якось скривати. Він що думає, каже, він бачить очима, він каже, йому ну, так, і якщо ти до дитини гарно, тихонько підійдеш, йому там розкажеш, який він молодець, що він там слухняний, що він там... Боже, дитина, і що кажуть, якісь такі діти, діти всі хороші. Треба до дітей мати якийсь такий індивідуальний підхід, тому що кожна дитина є своя. І ось давайте, ну, візьмемо ось цю фотографію. Я не знаю, чи вам буде видно, ну, буде, постараюся Оце ми в дитячому садочку Подоляночка, яке, ну ви знаєте, Подоляночка, на Сонячному.
Так, так, знаю.
Це ми вже, ну як вже кажуть, ми коли проводимо вже кінцеві заходи і на пам'ять ми хочемо, верніше, дітки хочуть сфотографуватися. Вони знають, що це лишається в їхній пам'яті. Від маленького до великого. Ви зараз знаєте, що зараз від дитячого садочка батьки, особливо я замітив, дід з бабою. Батьки зайняті, вони на роботі, у них там проблеми. А дід з бабою внуків лілеють. І вони збирають фотографії від маленького до великого. І ось ми таку фотографію, бачите, що як діти одягнуті всі в вишиванках, хлопчики в вишиванках і шароварах. Ми так само стараємося прийти, ну як? Ми ж не прийдемо як-небудь до дітей, які налаштовані, щоб їх посвятити в козачата. Теж треба себе якось, ну, марку тримати, <laughs> тут хочеш не хочеш. Ми так само приходимо і розробляємо сценарій. Сценарій розробляється таким чином, що все проводиться у дитячій грі. Добрий день, дітки, ви от тут зібралися, а чого ви зібралися? А ми е, зазвичай проводимо ці е, посвяти в День Покрови Пресвятої Богородиці, тому що Покрова – це була покровительниця козацтва. І якраз на День Покрови ми проводимо ці заходи. І ось тут я хочу показати, що коли вже дітки вже провели ритуал, і багато до нас, до нас приїжджають багато гостей. Тому що Славута, наше місто Славута, таким собі стало невеличким центром, ми як ініціатори. І ми показуємо цю нашу роботу не тільки отут в нашій Славуті. Мені часто проводиться їздити в університет Україна в місто Київ. Ось там, коли я показую ці фото, а туди приїжджають викладачі дитячих садочків, вчителів, ну, велика конференція. Ну, і я стараюся їм це все показати. То вони потім вже виходять на мою адресу, скинь нам фотографії, скинь сценарій, як ви проводили і так далі. І ми кожній дитині, от бачите тут, от дитинка, ну це приїхав начальник управління освіти Хмельницького. Квасоля, чи як я фамілія? Тамара Степанівна, Квасоля, так?
Да, да, є таке.
Квасоля. Приїхав, і він заінтересувався цією нашою, як кажуть, козацькою педагогікою і побачив, як ми це все вручаємо. І от ось він вручає дітям, коли посвятили дітей вже в козачата, ми їм даємо значок міста Славути і таке посвідчення, що він посвячений в козачата. Боже, дітей радость. <laughs> Нема, нема не це. А і, як я казав, ми це все проводимо у формі гри. Ви бачите, тут дітки, як я казав, от хто бачив, всі в шароварах, всі в вишиванках, тут з прапором і, ну, міський голова так само виступає. Далі, отут це, що вони, які роблять добрі справи. Ну, дітки, вони ж відкриті душою. Ну, так це є. Це і ще прошу показати.
А коли буде вірш?
Вірш сьогодні треба.
Не буде сьогодні вірша?
Шевченко про козак-, про козаків писав так. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Лишилося, минулося, могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити, козацьке біле тіло китайкою повите. Височіють ті гори, наче чорні гори, та з вітром в полі нишком розмовляють. Свідок слави дідовщини з вітром розмовляє, а внук несе косу в росу і по них співає. Було колись на Україні лихо танцювало, в шинку мед-горілку похапцем кружляла. А згадаймо, може, серце трошки легше стане. Тарас Григорович Шевченко «Козаки». Це так,
О, клас, клас.
колись буде розкрита могила. Це, бачите, вже в другому садочку. Так само і дівчата, і хлопчики, і вже всі викладачі. В цьому процесі, де ми проводимо посвяти в козачата, ми задіємо не тільки себе і дітей. Тут задіяна вся сім'я. Тому що в кожній сім'ї цього хлопчика чи дівчинку готові, а, до речі, дівчат ми посвячуємо в лелі. Щоб, ну, хлопчик в козачата, а дівчат ми посвячуємо в лелі. І вся сім'я, е, е, і вся сім'я прихо-, то есть, е, радується, що дитина, е, посвячається. І бачите, що це ж треба і дитину вивчити вірша. Це треба дитині вишити вишиванку. Для дівчинки юбку вишити, для хлопчика шаровари вишити, щось на чо, якісь чобітки одіти. Е, тепер далі, коли дають за-, завдання в садіку, вся сім'я вже знає того вірша, тому що дитина учить, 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 учить. І, е, зараз, е, на даний час ми вже скільки, з дві тисячі шостого року, з дві тисячі шостого року ми проводимо ці посвяти в козачата. Козачата спочатку ми проводили, був як експеримент у дитячому садочку номер шість Подоляночка. Зараз ці всі посвята проходять по всім садочкам. І хлопчики, і дівчата посвячаються. Ну, я можу тут трошки балакати, але я довше затягну.
Ну, ми ще іншим разом
Ні, іншим разом, іншим разом, і дай Бог здоров'я, і дай Бог нам дожити, іншим разом ми розкажемо вас не про дітей маленьких, а про взрослих дітей, які ми проводимо посвяти вже в джу.
дорослих.
То ми проводимо посвяти в козачата,
Ви хто по, по званню?
осаул.
О,
Козацький осаул. Ну так мені присвоїли, я.
то дивіться, не так просто.
От так. Так що я вам коротенько розказав.
Дякую.
Бажаю всім щастя і здоров'я. Кланяюсь.
Дай Бог.